Вітаю, восьмикласники! Сьогодні з вами працює вчитель географії Одеського ліцею номер 90 Познякова Ольга Володимирівна. На сьогоднішньому уроці ми вирушимо в експедицію, щоб дізнатися, які типи ґрунтів характерні для України. Під час експедиції ми розглянемо основні етапи та чинники ґрунтоутворення, дізнаєтесь про основні властивості ґрунту, вивчите типи ґрунтів України та закономірності їх поширення, попрацюєте з картою ґрунтів. Тож, приготуйтесь до цікавої та пізнавальної роботи. Утворення ґрунтів – складний процес, що триває сотні років. Він відбувається у результаті спільної дії всіх чинників ґрунтоутворення. Ґрунтоутворення – це поступовий процес перетворення гірських порід на ґрунт, що відбувається завдяки взаємодії клімату, живих організмів, рельєфу та часу. Спочатку на поверхні гірські породи під дією сонця, води, вітру та перепадів температур руйнуються, подрібнюючись на дрібні уламки, пісок і глину. Після руйнування породи на неї поселяються найпростіші організми – лишайники. Їхня життєдіяльність ще більше подрібнює породу та виробляє перші органічні речовини. Поступово з'являються вищі рослини, які своїм корінням розпушують породу, а опале листя та рештки тварин перетворюються на гумус, основу ґрунту. Процес ґрунтоутворення відбувається дуже повільно. У середніх широтах помірного поясу, де розташована наша Україна, родючий шар ґрунту завтовшки до 2 см утворюється приблизно за 500 років. Повністю сформований ґрунт має потужність 1-2 метри і складається з кількох шарів – горизонтів. Сукупність усіх ґрунтових горизонтів становить профіль ґрунту. Кожний шар ґрунту має свою будову, структуру, колір і потужність. У різних ґрунтів профілі неоднакові. Розглянемо властивості ґрунту. Основна властивість ґрунту – родючість. Під родючістю розуміють здатність ґрунту забезпечувати рослини поживними речовинами, водою, киснем для їхнього росту і розвитку. Гумус – це перегній, органічна частина ґрунту, яка утворюється в результаті біохімічного перетворення тварин і рослинних залишків.
Структура ґрунту – це грудочки, на які розпадається ґрунт. Ґрунти бувають структурні та безструктурні. Родючим може бути тільки структурний ґрунт, тобто здатний утворювати грудочки. Механічний склад – це процентний вміст частинок того або іншого розміру, співвідношення піску і глини. Давайте визначимо механічний склад ґрунту. Для цього візьміть трохи землі і розмішайте її як тісто з невеликою кількістю води. Потім з кульки цього тіста розкатайте ковбаску, шнур товщиною 3-4 мм. Спробуйте зробити бублик до 3 см в діаметрі. Спостерігаємо за поведінкою нашого замісу. Якщо не вийшло навіть все зібрати в кульку і він розсипався, значить механічний склад ґрунту піщаний. А от якщо кульку вдалося зробити, але ковбаска не розкаталася, субпіщаний. Піщані і субпіщані ґрунти навесні швидко прогріваються, але погано тримають вологу і елементи, необхідні для живлення рослин. Якщо з тіста робиться кулька, а з неї млинець, краї якого розтріскуються, то це суглинок. Ковбаску розкачати вийшло, але вона розпалася на шматочки. Механічний склад ґрунту легкосуглинковий. Важкосуглинковий ґрунт кільце згорнеться, але будуть на поверхні тріщини. Така за складом земля найбільш підходить для землеробства. Вона рівномірно розподіляє вологу та поживні речовини. Коріння так само розподіляються рівномірно. Головний догляд – це періодичне поповнення поживними речовинами, які будуть поглинатись з ростом і розвитком рослинами. Глинистий ґрунт за складом при розтиранні дає однорідний порошок, розкочується і добре згортається в бублик з гладкою поверхнею. Глинистий ґрунт погано вбирає вологу і не пропускає повітря, довго нагрівається та швидко стає твердим. Якщо така земля перезволожена, то в ній погано дихається корінню. Вони не можуть в достатній мірі засвоювати живильні елементи, але вона добре в собі тримає вологу і дає можливість їй разом з поживними елементами поступово надходити до рослини.
Кислотність зумовлюється наявністю в ґрунтовому розчині іонів H+ і OH-. Давайте визначимо кислотність ґрунту. Візьміть дві прозорі ємності і в кожну насипайте по чайній ложечці землі. Додайте трохи 9% оцту і розмішайте. Якщо розчин піниться, ґрунт лужний, піниться зовсім небагато, нейтральний. Бульбашки повітря не з'явилися зовсім, кислий. Природні умови території України різноманітні, тому існують різні зв'язки між компонентами природи. Це різноманіття взаємозв'язків визначає й типи ґрунтів. Основними генетичними типами ґрунтів в Україні є дерново-підзолисті, сірі лісові, чорноземи, каштанові, бурі лісові, лучні, болотні та коричневі. Карта ґрунтів – це тематична карта, яка показує розміщення зональних типів ґрунтів на певній території. Розміщення основних типів ґрунтів на території України відображено на карті ґрунтів. Кожному типу ґрунту відповідає певний колір на карті. Ґрунти гірських територій відрізняються від рівнинних меншою потужністю профілю і підвищеним вмістом уламкового матеріалу. А зараз відпочинемо та виконаємо гімнастику для очей. Працюємо з картою. Поставте відео на паузу. Уважно розгляньте карту ґрунтів України, дайте відповідь на запитання. Які зональні типи ґрунтів змінюються уздовж лінії Чернігів, Полтава, Херсон? Так, це такі типи, як дерново-підзолисті, чорноземи та каштанові ґрунти. Які зональні типи ґрунтів представлені в Одеській області?
В Одеській області представлені такі типи ґрунтів, найбільшу площу з яких займають чорноземи, звичайні та південні, каштанові і лучні ґрунти. Більшість чинників ґрунтоутворення, окрім рельєфу, змінюються зонально з півночі на південь. У такому ж напрямку змінюються ґрунти. Широтна зональність типів ґрунтів поширена на рівнинній частині території України. У горах типи ґрунтів змінюються від підніжжя до вершини, тобто вертикальна зональність. Розглянемо типи ґрунтів рівнинної частини. Дерново-підзолисті ґрунти. Вони сформувались в умовах помірного, теплого, вологого клімату на піщано-глинистих відкладах. Гумусовий горизонт малопотужний – до 20 см. Дерново-підзолисті ґрунти розташовані на Поліссі, сформувалися в умовах надмірного зволоження під сосновими і мішаними лісами. Материнськими породами для них слугують водно-льодовикові піщані відклади. Невеликий вміст гумусу, низька родючість, потребують осушення та внесення добрив. Сірі лісові ґрунти. Гумусовий горизонт досягає 60 см. Родючість цих ґрунтів становить 44-80 балів за 100-бальною шкалою. Формується в умовах, характерних для природної зони лісостепу. Сірі лісові ґрунти поширені у південній частині Полісся, на заході і правобережжі України, під ділянками широколисних лісів. Утворилися на суглинистих породах в умовах достатнього зволоження. Вміст гумусу в них також незначний – 3%, тому їх природна родючість невисока. Чорнозем формується під степовою рослинністю в умовах помірного, теплого, недостатньо вологого клімату. Родючість становить 65-100 балів за 100-бальною шкалою. Чорноземні ґрунти сформувалися на лесах в умовах недостатньої зволоженості під степовою рослинністю. Вміст гумусу 8-15% та зерниста грудкувата структура. Гумусний шар у чорноземах має значну потужність від 40 до 120 см і більше.
Загалом в Україні зосереджена п'ята частина всіх чорноземів світу. У різних частинах країни поширені різні підтипи чорноземів. У лісостепу чорноземи опідзолені і типові, у північній частині степу чорноземи звичайні, на півдні чорноземи південні. Різноманітність підтипів і їхні властивості зумовлені різною зволоженістю території. Каштанові ґрунти – це ґрунти, поширені в умовах сухих причорноморських та присивашських степів, сформувалися на сухих степових ділянках в умовах недостатнього зволоження і бідної рослинності. Мають незначний вміст гумусу 3%, але досить потужний гумусовий горизонт до 45 см. Для отримання високих врожаїв сільськогосподарських культур ці ґрунти потребують додаткового зволоження. Ґрунти гірських районів. У горах так само сформувалися ґрунти різних типів, які змінюються відповідно до закону висотної поясності від підніжжя до вершини. В українських Карпатах найбільші площі займають буроземи. У Передкарпатті та Закарпатті біля підніжжя поширені різновидності буроземно-підзолистих ґрунтів. Під лісами до висоти майже 1500 метрів над рівнем моря утворилися малопотужні, щебенисті, бурі гірськолісові ґрунти. На безлісих схилах, полонинах та інших вершинах гір поширені гірськолучні ґрунти. На південному березі Криму, де клімат має риси субтропічного з достатнім зволоженням, переважають коричневі і червоно-коричневі ґрунти. У Кримських горах, у передгірних районах та на північних схилах до висоти 450 метрів поширені гірсько-лісостепові ґрунти, дерново-карбонатні та сірі. Вони сформувалися під чагарниковою і трав'яною рослинністю. Основні ґрунти гірського Криму також бурі, гірсько-лісові, що поширені до висоти 850 метрів під буковими, дубовими і мішаними лісами. На яйлах з лучною рослинністю панують гірськолучні чорноземновидні ґрунти.
Крім основних зональних типів ґрунтів, на рівнинній частині України виділяють азональні типи ґрунтів. Зокрема, на Поліссі сформувалися болотні й торфово-болотні, а в долинах річок – лучні й лучно-болотні. У лісостепу і степу окремими невеликими плямами поширені солонці – це малородючі ґрунти, в яких простежується горизонт із значним вмістом солей. У південних степах утворилися солончаки – це неродючі ґрунти, що мають підвищений вміст солей по всій своїй товщі. Вони потребують промивання і гіпсування. Внаслідок інтенсивного промивання водою солонці перетворюються на солоді, в яких засолений шар зникає, зате з'являються глейові горизонти. Отже, підсумуємо результати експедиції. Ґрунтотвірні чинники є материнські породи, води, клімат, рельєф, рослинність, діяльність тварин і мікроорганізмів, господарський вплив людини. На рівнинній частині України сформувалися такі основні типи ґрунтів: дерново-підзолисті, сірі лісові, чорноземи, а саме опідзолені, типові, звичайні та південні, каштанові, лучні, болотні, солонці, солончаки та солоді. На рівнинній частині України поширення ґрунтів підпорядковане закону широтної зональності, а в горах – висотної поясності. Україна має дуже великі земельні ресурси, проте ґрунти потребують раціонального використання і комплексних заходів з їх охорони. Працюємо самостійно. Для закріплення матеріалу з теми «Ґрунти України» опрацюйте параграф 29 та виконайте інтерактивне завдання, перейшовши за посиланням або відсканувавши QR-код. А зараз проаналізуйте свою роботу на уроці, давши відповіді на запитання. Що ви дізналися на уроці? Чи було вам цікаво? Що було складного? Що ви зрозуміли під час уроку? І що тепер зможете? А я бажаю вам хорошого дня. Бережіть себе. До побачення!